І вітаю, друзі! Сьогодні роблю знову ягідний соус до м'яса, можна спагеті, до чого завгодно, хто до чого любить, але трошки по-іншому. У мене вже є два соуси з червоної порічки і ягідний в списку відтворення консервація, тому там можна подивитися, як я швидко промиваю, не відділяючи від цих гілочок, я одразу ось так промиваю і в каструльку. Взяла отаку широку, щоб скоріше воно закипіло. Е, так як в порічці є пектин, це природний загущувач, але все ж таки мені хочеться ще густіший зробити соус в цьому році. І набагато гостріший, і набагато більше дати смаків, тому я вам покажу. Дивіться, отак сильно я мну, нічого не додаючи, абсолютно нічого. Буквально п'ять хвилин. Щоб не, чим довше вариш, тим швидше цей пектин, як сказати, розпадається. Тому ось так. п'ять хвилин і потім на сито зважена в мене ця каструля, кілограм. Потім зважу, скільки буде саме соку, і буду давати на кілограм, ну там буде плюс-мінус, точно треба на кілограм дати триста грам цукру, а там уже до смаку будете додавати і ложку солі, і е, різні прянощі. Обов'язково, хто любить, це буде гострий у мене соус. Часник я викопала вже свіжий. Е, я подивлюсь, скільки буде соус, а потім почищу, покажу скільки. І дуже різно, багато, багато різних приправ. Е, буду давати і чорний перець мелений, і червоний, і паприку, і імбір, і коріандр, і куркуму. Дуже багато спецій, тому він буде такий насичений, кисло, солодко, гострий, пряний. Ну, я надіюся, я буду все смакувати і додавати до смаку. Так що, коли я перетру, перетирати, я вже показувала чашкою, просто тако перетираю, жмих викидаю, або ж можна зварити компот, от, і, і все. А потім уже я буду все додавати в оцей є сік. Так, все, я перетерла, вийшло, так як ми довго не кип'ятили, він вийшов такий густенький, зберігся пектин. І я ставлю на вогонь, коли вже тільки все підготувала. А, саме, ось я вже роздавила часничок. От. І на цих три кілограма три ложки солі, по ложки всіх спецій. Зараз я скажу яких. Імбир, куркума, паприка червона, перець червоний мелений, перець чорний мелений. А ось коріандра я дала аж три ложечки, бачите? Тому що коріандр дуже пасує до ягідних овочевих страв. От, цукор я приготувала кілограм, дам вісімсот грам, ну не повну пачечку, потім буду пробувати. Так як соус без оцта, ніколи не пробувала його зберігати, окрім холодильника, тому Дивіться самі. Всі соуси ці я роблю без оцта і зберігаю ось в холодильнику ось тогорічний соус. Бачите? Я вам покажу, зараз ми його їмо. Ось дивіться. Який гарний соус. Але мені не вистачає гостроти, тому я роблю в цьому році трошки його гостріший. І менше проварюю, щоб він був ще густіший. От, тому я зараз все це засипаю, соус закипає, і я буду його пробувати. Ось, буду зараз так перемішувати, пробувати. От, і потім, якщо що, щось добавлю. Побачимо, що. От. Все, буду мішати. Так, і дивіться, щоб соус був трошки густіший, якщо вас влаштовує та густина, ви робили, не робіть цього. Я хочу спробувати. Я ось грам тридцять водички, е, ну, така кімнатної температури, дала ложку столову, таку крохмаль е, кукурудзяний. Ось. І ось, коли вже має закипати е, наш соус, я буду додавати маленькою такою цівочкою, щоб він гарненько розійшовся. І помішаю і одразу буду виключати і розливати по стерильним баночкам. Ось, це тут три літра у мене соку. Я буду пробувати, якщо я щось добавлю, я потім вам розкажу. Ось, зараз я буду вже ось закипає, вливати, виключати, пробувати і розливати по баночкам свій соус. Ну і ось і все. Вийшло в мене вісім баночок, це практично чотири літра. Ось такі баночки чотириста там скількись грам. І дивіться, на три літра соку. Я, отак, як я все казала, я нічого зовсім не додавала. Смак ідеальний. Мені здається, цей соус сподобається чоловікам, бо от Наталя писала їм тільки я. А чому? Тому що той соус, він не такий гострий і не має такого смаку гостроти і, може, густини. А чоловіки таке люблять. Тому мене вийшло, що на кілограм я розпишу. На три кілограми цукру я також не додавала. Тут рівно двісті грам лишилося, вісімсот грам я дала, тобто це десь по двісті сімдесят грам на кілограм. І те, що я давала по чайній ложці на три кілограма, це третина чайної ложки, а коріандр тоді чайна ложка. І сіль, чай, столова ложка з гіркою. І так як тут порічка жовта, йошта, порічка червона, трошки було агрусу. І це все таки дає не тільки червона порічка, а такий різнобарв'я смаків і гостринку, просто неймовірно смачний. Я взагалі, дівчата, бо дівчата ще роблять. Ось він ще теплий, звісно, він ще не загус. Потім відео шортс я зніму, який він буде Зовсім коли остине, боже, який він смачний, я вам передати не можу. От е, тому все ж таки соусу мені не хватало гостроти і такого вибуху смаків, як я дала в цей раз стільки різних спецій. Тому готуйте соус, дуже класний, е, добрий, під свій смак підлаштовуйте. Ви одразу, можливо, не кидайте так, як я. Можливо, вам це буде забагато, а можливо і замало. Можна щось додати. Можна чесничку, можна чорного або червоного перцю. Ну, в общем, те, що вам все, ну, подобається, ви добавте. Все, ось такий гарний соус. Вистине, поставлю в холодильник і е, дуже прекрасне доповнення до всіх страв, особливо, я ж кажу, м'ясних і спагетті. Все, всім смачного і до зустрічі в новому відео.